Я, хлопці, хочу вам подякувати за те, що ви робите, те, що ви зробили, те, що ви і такі, як ви робите. А ви даєте нам можливість тут поміняти систему. А ви купляєте час для нас, щоб ми могли тут якось домовитись і зробити реформи. І, на жаль, ми робимо гірше працю, ніж ви. А ви воюєте, але ми воюємо між собою. І я думаю, що якби на фронті було так само, як тут в українській політиці, то ми б нічого взагалі би не виграли на фронті. І нам треба навчитися від вас, як працювати разом. Бо ми сваримося між собою, ми сваримося з Радою, ми сваримося, прем'єр свариться з президентом. І кажуть, що не треба вам замішуватися до політики, але вам треба сказати також політикам, що ви хочете, щоб поки ви там воюєте, щоб політики робили свою роботу. І мені здається, що нам є що від вас навчитися. І ще один раз дякую вам.